Вітаю вас, малята! Це дівчинка Наталка. До маминого свята Наталка чекає гостей. Вона готує торт, але не знає, як накрити на стіл. Давайте допоможемо дівчинці. Спочатку стіл потрібно накрити святковою скатертиною. Малята, що ми поставимо на стіл, коли прийдуть гості? Так, це чашка для чаю, тарілка. Кладемо виделку, ніж та ложку. Ще можна поставити глибоку тарілку для перших страв. Погляньте, малята, на картинку. Ось так виглядає святкова сервіровка стола. Яким одним словом ми можемо назвати тарілку, чашку? Так, посуд. Молодці. Малята, дівчинка пропонує вам пограти в дуже цікаву гру. Вона буде показувати вам предмет, а вам потрібно назвати його та сказати, для чого він потрібен. Давайте розпочнемо. Дітки, що ви бачите на картинці? Так, це чашка. Для чого вона потрібна? Для того, щоб пити різні напої. Чай, каву, сік, молоко. А що це, дітки? Так, це глибока тарілка. Зазвичай з глибоких тарілок їдять суп, борщ, усі перші страви. Що ви бачите на картинці? Так, це мілка тарілка. Зазвичай з них їдять кашу, пюре, усі другі страви. Молодці! Молодці, дітки! Ми допомогли дівчинці, і тепер вона знає, як називається посуд, як потрібно сервірувати стіл, щоб зустріти гостей.